Найтриваліший та найсуворіший у православній традиції. Вже сьогодні розпочинається Великий піст перед Великоднем. Особливий період, коли віряни духовно готуються до найсвітлішого церковного свята року. Триватиме до дев'ятнадцятого квітня, а вже двадцятого відзначатимуть сам Великдень. Окрім молитов та добрих справ, це ще й період відмови від певних продуктів. Зокрема, Великий піст передбачає утримання від м'яса, молочки, яєць та страв, що містять тваринні жири. Втім, основу пісного меню складають овочі, фрукти, крупи, бобові, горіхи та гриби. Тож таке різноманіття дозволяє компенсувати відсутність тваринного білка. Однак, як кажуть самі священнослужителі, відмова від їжі є допоміжною. Передусім потрібно очищатися духовно через молитву, зміцнювати свою віру до Бога і прощати. Втім, в умовах повномасштабної війни і постійного терору росіян, кажуть, тут є нюанс.
Це стосується зараз найближчого кола рідних і близьких, сусідів, товаришів і так далі. Зараз мова не йде про ворога, агресора, тому що дуже складно простити ворога, дуже складно простити агресора, але це вже, це вже інше питання. Тому потрібно почати з того, щоб прощати батьків, ближніх і ті, хто є навколо нас.